Запитують вас про сором. До речі, дуже багато запитань. Ось ви весь час говорите, що сором – це найсильніший засіб. Це так?
Так.
Отже, автор правильно зауважив. Потім запитують, у чому переконати людину, що вона помиляється? Присоромити її у чому?
Сором – це оцінка людини набагато нижча, ніж вона себе вважає. І це та оцінка, з якою вона не може погодитись.
Хтось її оцінює. Так?
Так.
Так? Це такий удар по «я» людини.
Звичайно.
А чого вона соромиться?
Те, що ти отримує це повідомлення від оточення.
А якщо вона сама до цього приходить, щось змінюється від цього?
Тоді вона, як правило, забуває про це.
Так?
Якщо це не перебуває у владі інших, то сама вона забуває.
Так. Тобто, коли мене присоромили, це і є такий важкий стан. Він щось приносить? Я від цього змінююся?
Людина має змінюватися, або вона ховається, або вона приховує себе, або вона щось має з цим робити.
Зрозуміло. А навіщо їй це дається? Це ж усе так чи інакше відбувається згори через когось, зрозуміло. Але чому її соромлять?
Щоб ми змінювали,
І коли людина розуміє це, то
то це виправлення.
це і є виправлення, так? Далі. Я тут поки свої запитання формую, ще одне запитання. Чому ми червоніємо, коли нас соромлять?
Такі ось ми тварини,
<laughs>
що червоніємо від сорому.
Тварини особливо не червоніють. Щоправда, у них є всякі такі рухи, що соромляться.
М-м, ми так.
Ми так. Чому я потім ненавиджу цю людину, яка мене присоромила?
Не лише потім ненавиджу, але й були часи, коли таких людей вбивали
Точно.
і подібні речі. Тобто кожного, хто викликає у мене негативні відчуття, я готовий знищити.
Скажіть, сором і приниження – це схожі форми?
Так.
Так? Якщо в людини немає сорому, про що це свідчить? Взагалі, напевно, немає такої людини, але припустимо.
Як правило, вона не розуміє, про що йдеться.
Ця людина.
Так, недостатньо розвинена.
Тобто, достатньо розвинені люди живуть із соромом.
Звісно, існує певний поріг. Якщо ти своїм висловлюванням відкидаєш її за цей поріг, то вона не може з цим погодитись.
Тобто в кожної людини є такий поріг. Таке ще питання. Є такий вислів, що людина прикриває свій сором.
Кожна.
Кожна.
Кожна людина. Основна турбота її про те, щоб прикрити себе від сорому.
В принципі, так людина і живе, так? Далі йде таке запитання. У Біблії сказано, що вони прикрили свій сором одягом. Що це означає, питають. Адже нормально вони ходили оголеними, було ж нормально все.
Звісно.
До якогось часу, і раптом, як ви кажете, поріг якийсь стався.
Так.
Що це за поріг? Ось у них, у перших людей. За Біблією, якщо можна, навіть і кабалістичний зміст, якщо можна.
Коли в них з'явилося почуття сорому. Почуття сорому виникає, коли людина відчуває себе оголеною перед іншими, непокритою перед іншими, і це дуже непросто.
А якщо ми торкнемося вже постійної вашої теми егоїзму, це ж ми, так чи інакше, прикриваємо його.
Так.
Що там трапилося з Адамом і Євою? Що раптом?
Я не думаю, що це проблема Адама і Єви. Це проявилася перша суспільна проблема, що є в них такі захоплення, якими вони можуть і не пишатися, а соромитися.
Так? І вони прикрилися.
І вони прикрилися. А коли ти прикрився, все, ніхто не знає, не розуміє, що ти собою являєш, від чого ти ховаєшся, від чого ні.
Але тоді ще одне питання. Припустимо, прикрилися вони навіть матеріально, одягом.
Так.
З часом цей одяг від прикриття переходив в елемент гордості. Одягалося золото на них, з'являлися кутюр'є. Одяг ставав не просто прикриттям сорому, а навпаки демонстрацією багатства. Що це таке, можна сказати?
Це природня інверсія.
Так? Чому вона природна, можна запитати?
Бо те, що потреба прикривати, якщо ти прикриваєшся тим, що впадає в око іншому, це вже зрозуміло, що це не прикриття тебе, а навпаки, викриття.
Так. Так. Викриття. Тобто, в принципі, що це говорить про людину, коли вона ось так розглядає одяг? Не дивиться, як на простий одяг, яким вона прикриває себе, а коли розглядає його як я гарний, ось. Що це? Для чого вона це робить?
Для того, щоб повністю усунути будь-які можливості для іншого принизити її чи якось знецінити і так далі.